Вітаю вас, мої милі! Як ви знаєте, я знаходжусь в гостях у своєї доньки в далекій країні. Завжди, коли я сюди приїжджаю, зять мене пригощає стейком власного приготування. Стейк дуже смачнющий, як ви знаєте, стейк являється стравою американської кухні. І тож, коли я вперше скуштувала приготований моїм зятем стейк, я була, вам скажу, у захваті. Дуже смачнющий. Мармурова яловичина, це, я вам скажу, взагалі для мене його стейк став еталоном. І тож кожного разу, коли я приїжджаю, я куштую його шедевральний стейк, і тож пропоную вам сьогодні на власні очі побачити, як він його готує. Маємо ось такий гарний лоток з м'ясом. Це в нас яловичина мармурова, коштує вона шістнадцять сорок дев'ять за паунд. Звісно, що тут у нас не один і навіть не два паунда. Тож готуємо на сім'ю ось такі чудові шматочки м'яса на грилі. І тож спочатку оливковим маслом, а тепер беремо суміш копчена паприка, тмин, сіль, розмарин. І цими, цією сумішшю гарно змащуємо наше м'ясо. Та залишаємо його промаринуватися на півгодиночки чи то на годиночку. Взагалі американці полюбляють обробити оливковим маслом, посолити і відразу класти на гриль. Але ми робимо ось так. Також додаємо чорний перець та коріандр. Ось така суміш від мого зятя. Все це гарнесенько промащуємо, навіть масажуємо, я би так сказала, з усіх, з усіх бочків. І тож м'ясо готове, замариноване, і відправляємо його до холодильнику.
Затягуємо харчовою плівкою і все. Тепер воно готове до холодильника. Майже в кожного американця на бекярді стоїть ось такий гриль. І тож на ньому саме і готується м'ясо. Так м'яско викладене на гриль і прожарюється. Трішки зарум'янилось, перевертаємо. Буде смакота. На дворі вечоріє, тож буде вечеря. Процес приготування йде повним ходом. Ух, вогонь який. Виглядає вже дуже смачно. Стейки такі шикарнючі. Коли хтось готує, можна дивитись на це вічно. <laughs> Особливо, коли таку смакоту. До м'яса також додаємо кабачки цукіні. І будуть у нас ось такі ще й овочі на грилі. Можна, звісно, зробити які завгодно, чи то баклажани, чи то перчик, помидори. Все на грилі буде дуже смачно. Картоплю також можна запекти. Красиво виглядає. На вихідних всі американці полюбляють готувати на грилі, тому, пройшовши по вулиці, можна відчути запах, аромат, аромат жареного м'яса, овочів. Я думаю, що і в Україні полюбляють на пікніках запікати таким чином м'ясо та овочі. Вечоріє, чи то в траві, чи на деревах цвіркуни цвіркотять. Небо вже стає рожевим, сонечко сідає.
Чекаємо на вечерю. Вирішили ще й помидорчики запекти. Зазвичай робимо салат з запечених овочів аджап сандал. Дуже смачно виходить. І тож ми зняли м'ясо з вогню, і воно відпочивало під фольгою в такому закритому вигляді п'ять хвилиночок. Зараз воно відпочило і будемо його нарізати та куштувати. І тож дістали м'яско, нарізаємо. Ох, яка красива прожарка. Яка красива прожарка. Ох. Дуже смачно виглядає. Ам-ням-ням. Пішло вже слюновідділення. Все, процес пішов. Ось таке м'яско. М-м-м. Гарне. Що гарне, то гарне. Ще овочі до нього і буде супер. Овочі теж вже готові. І тож сьогодні я отримала очередний майстер-клас від зятя. Як жарити стейк, як його маринувати, скільки його держати на вогні, щоб вийшло соковитим та смачним. І тож на все добре, мої милі. Бажаю вам миру та здоров'я міцного.